Всім привіт! Розпаковка, розпаковка, розпаковочка. Коротше, була в мене мама в гостях і привезла мені куча-куча їди. Але ми ще пішли по магазинам, і вона мені купила взуття. І я хочу вам показати. Як вам така локація? По-моєму, отлично. Це магазин чотири сезона. Так. Дивимось перше взуття. Я не знаю, які, е, в якій коробочці. Це чорні. Взуття таке кожане, шкіряне. А що тут пише? Угі жіночі, чорний, натуральна шкіра, а внутрі хутро. Польща. Бренд чотири сезона. Внутрі хутро. Дуже клас. Це одні такі. Ой, тут дуже багато цих пакетиків, які поглинають вологу. Я їх ніколи не викидаю. Взагалі дуже люблю зберігати взуття в коробці, наприклад, сезонне. Літнє можна там, коли літо, виставляти десь поближче, а зимове ховати в коробочки, щоб вони е, не деформірувалися, один на одного не лягали. Потім, навпаки, зимою зимове достаєш, а літнє вимиваєш ідеально і складаєш в коробки, в шкаф до наступного літа. Чи зими, що я вже говорила, забула. Так, це одні. Number two. Кстати, коробки якісь однакові надписи в них, але е, все ж таки обозначення то різні. Ви готові? Це взагалі бомба, це дуже круті кросовки.
Просто. Я коли їх побачила, я зразу поняла, що мені треба саме ці. До речі, якісь странні розміри, тому що це тридцять восьмий, а це тридцять сьомий, і вони мені однаково хорошо підійшли. Нема такого, що якісь свободніші, якісь вільніші, якісь е, тугіші на ножці. Однаково. Такі розміри роблять, чи що, чи така нога. Тому взуття я ніколи не замовляю в інтернеті. Ну і раз якісь там тапочки я один раз заказувала. А, це, а так то взуття має бути удобне. І, звісно, щоб поняти, удобне воно чи ні, треба йти в магазин і міряти. Ось. Це просто. Вони такі милі. Вони теж зимові. Тут написано, що це натуральна шкіра. Снікерси жіночі. Зелений, натуральна шкіра, а всередині тут є, помімо шнурків, замочок збоку. Всередині овчина. Уявляєте, овече хутро. Вони будуть такі теплі. Мені кажеться, навіть не треба буде носка теплого. Супер просто. Тут нічого не випадало, ви не бачили. Тільки один пакетик поставили, який тільки один пакетик вологопоглинаючих оцих кульок. Кульки. Так, я ще не бачу. Бачу чек. Дивіться, це такий паспорт, чек на взуття. Вони дають вам для того, щоб ви мали гарантію. Гарантію на взуття. Уявляєте, по цій гарантії ви зможете підійти, якщо з взуттям щось трапиться, безкоштовно його поремонтувати. Так нам сказали в магазині.
За дві пари бачу чотири чотириста написано. Значить, чорні уги дві тисячі стоять, а зелені снікерси дві чотириста. Получається разом чотири чотириста. Звісно, нам, як постійним покупцям, дали скидку на це взуття. Але, по-моєму, для натуральної кожі це і без скидки не дуже е, дороге взуття на наш час. Ось так. Тепер в мене є куча пакетиків, в яких я буду зберігати це взуття. Ти отак бережеш його, бережеш, стоїть воно в коробках з цими штуками. А коли десь десь срочно треба гарне щось взутися, і ти просто виймаєш ці штуки, десь кладеш. І вони десь тіряються, і більше їх ніколи не використовуєш. Але поки новеньке, ці штучки теж не викидайте. Я не знаю, пінопласт впитує вологу. Хто знає. Він взагалі тримає форму, щоб взуття не загиналось. Тим більше це натуральна кожа. Якщо її зігнути на деякий час, появляться зморшки. Зморшки появляться, прям як на лиці. Тому їм треба отакі подтяжечки, щоб тримало форму. І якщо ще вони вологу впитують, це ж взагалі супер. Зелених не було. Зелені і так білі. Тут є елементи замші, але основне це, звісно, шкіра. Натуральна шкіра. Хто би що не казав, що еко-шкіра, вона все ж таки більш витриваліша, вона не царапається так, як натуральна. Все одно натуральне є натуральне.